Всім привіт! Вітаю вас на каналі NettGames. Ми сьогодні продовжуємо проходити гру під назвою Grunn, і, скоріш за все, сьогодні вже завершимо. Е, більшість гри ми вже так обдивилися, деякі речі я не зміг знайти, і я, коротше, вирішив просто подивитися, погуглити, як познаходити додаткові кінцівки. Е, всі, тобто не додаткові, а всі, які тут є, бо тут трохи забагато часу, мені здається, що ми витрачаємо на гру. І перша кінцівка, яку я хотів би подивитися, це автобусі. І це зробити достатньо легко, нам треба просто збирати десять монеток. Ми це, в принципі, зараз швиденько зробимо. Це не так тяжко робиться і все таке. Швидко біжимо сюди. Виявляється, тут за кожне діло, яке нам дають, за кожне діло, яке нам дають, яке ми робимо, нам дають дві монетки. Буквально. То ми зараз швидесенько... Ще навіть не так. Дивіться, що ми робимо. Ми йдемо і першим ділом, до речі, весло. До речі, весло. Давайте я відразу візьму. Парл. Тут і монетка є заодно. Коротше, нам треба назбирати десять монеток. Я думаю, що це невелика проблема повинна бути. Плюс, виявляється, є дуже багато різних секретиків, які, коротше, достатньо прикольні. В кінці кінців ми все одно зробимо найкращу кінцівку. А перед тим, поки є сенс доробити всі, скажімо так, звичайні. Сюди ключик від села, це значить ти Гаврило, яке на мене постійно втикає. Так, де тут прохід цей? Оп. Е... Во, пішли по лопатку відразу. Лопатку є сенс зібрати, е... як і інші штуки, які нам треба для того, щоб е, посадити все підряд. The person is dead. Та в сенсі. Я не хочу тонути, вилазь. Все нормально, виліз. Так, лопатка є на місці, добре. Пішли тепер прибирати швидесенько. Е, що, в принципі, можна по, по планку сходити. А давайте сходимо по планку. Бо інакше ми на кінцівку з автобусом не підемо, бо ця планка витрачається ще в одному місці. І ще одне місце це, власне... Це, власне, там, коротше, там ото. Чекай, що я хотів? А, планка. Ще одне місце це...
Він, коротше, в якомусь великому храмі. І ще тут сказали, прочитав я, вичитав, що... Во, власне. Кукурудза. І ще тут щось в цьому полі має бути. Власне, ось це. Полароїд. Toilet стол. О, власне, ось тобі. Туалетний папір. Е- Це має допомогти також з одною кінцівкою, і взагалі це має дуже сильно допомогти, тому що, тому що, отримавши м- туалетний папір і віддавши його тому гаврику, ми отримуємо блакитну монетку. Зараз я це все в сумі покажу. І за цю блакитну монетку можна буде викликати дощ. Так, я дав комусь туалетний папір, дуже добре. Заодно сміття тут прибираю. А, так тут хтось жив, типу. Коса. Так. Blue coin, да. She seems in some kind of shock. Когось тут вбили, чи що? Що відбувається? Так. Е, окей, припустимо. Те зробили, все зробили. Давай тоді поприбираємо. Скільки в мене вже грошей? Чотири монетки. Мені треба ще десь назбирати скільки? Шість. Шість монет, а потім ми швидесенько собі поскіпаємо. Час, та й поїдемо. А з приводу цього, до речі, що щось е, світиться. Виявляється, що треба щось зробити, і випаде потім ідол якогось там останнього чувачка. Так я почув Макпі, да? Ну, то не так важливо зараз. Ем, правильна кінцівка, вона, до речі, дуже достатньо довго робиться. Вона достатньо. Достатньо вона прикольна і крута. Так, кинули монетку. Прекрасно, it could be used for some gardening. The weather is starting to change. Да, е, тепер просто, типу, пішов дощ і полиє він абсолютно всі квіти. Класно, прекрасно, я б сказав. Щось випало з цього. А, це, мабуть, та ручка. Мабуть, випала та ручка м- від дверки в церкву. Ну, коротше, що? Як я казав, заробляємо гроші. Trim all the hedges. Чекай, тебе треба вдарити. Монетку з тебе забрати.
Якось так. Взагалі, по-моєму, сад бажано доробити на сто відсотків, якщо я правильно пам'ятаю. На кінцівку з автобусу. До речі, цей дощ поливає абсолютно всі квіти, і це заодно нам дає можливість відкрити відразу ось тут у нас приміщення для садівництва. І в тому приміщенні для садівництва в нас лежить амулет у формі квітки, котрий треба буде принести в церкву. Тому з цим ділом якраз все класно, стильно, модно, молодіжно. Плюс, пам'ятаю, а, я казав, власне, що за кожну справу, яку ми тут робимо, нам дають дві монетки. Але це стосується лише, е, лише будинку. Е, тому що те, що ми там будемо прибирати в парку і в церкві, це нічого не дасть. Це не дасть нам жодних грошей і все таке. Блін, реально, з дощем взагалі дуже швидко, тільки бах-бах і осталося ці штуки. Так, і три відсотки це що у нас осталось? Скоріше за все, сміття. Правильно? Ну да, воно просто відкривається і все. Прекрасно. І сміття, бах. Е, Містеріус пасажа пір. Скільки в мене вона? шістнадцять. Ну, то все ми готові. Е, з цими Mysterious Passage там, до речі, буде окрема кінцівка, потім я про неї розкажу. У нас план який? На цю серію обдивитися все. Тому давайте я побіг до лавки, а то я біля тебе сісти не можу, да? Ти не дос зайняв лавочку повністю. От курви син. А де ж мені сісти тоді? Так, ну я взяв весло. Можна всі пересидіти швиденько. Так, до десятої, припустимо. Пішли назад. двадцять два тридцять. Супер. Спимо. Малий мені наснився.
До речі, це щось з цією рукою, я не знаю. Obtained severed hand. Після когось воно, не знаю, після кого. Не зрозуміло. Так, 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 тихо, то не робимо. Але от сам дощ мене по собі напрягає, якщо чесно. Не сильно подобається. Так, давайте чекати. Якби ж можна було зразу якось, типу, прогорнути до години дев'ятої вечора. Оп. Десята вечора. Ну, все, йдемо собі. Йдемо спатки. Це буде ще одна кінцівочка в наш, нашу копілочку. Виспались. Понеділок, прекрасно. Ну і валом собі на автобус. Bus is honking. До речі, тут багато предметів, як виявляється, вони взагалі не несуть ніякої... Нічого вони не несуть. Так, I can take a seat. Що, поїхали. Не несуть ніякої цінності. Так, да. сім з одинадцяти кінцівок ми вже зробили. О, це ти, новий gardener. А так мене ж не вбили. Я ж нічого. Ти появляєшся в незалежності від того, яку кінцівку зробив. Ладно. Дві, я щось розказую. А, предмети деякі є взагалі. Що відбувається? Гра зависла? Ладно, може розвисне. Е, Предмети деякі є абсолютно безкорисні, наприклад, той трампет для малого та золота медаль, вони абсолютно ніякої ролі не грають. Хоча, можливо, гайд, який я прочитав, він достатньо старий, і він там щось не... Щось в ньому немає. Алло. Ну, ладно. Так, продовжуємо. Е, значить, то кінцівка зв'язана з лабіринтиком. Ось я вже тут взяв планку, взяв те, взяв все. Ставимо сюди планку, і мені треба, значить, бути впевненим, що в мене немає компасу з собою, і мені потім потрібно йти е- згідно з чимось. Get into the maze, wander. Так, there will be a structure in your church, some point. Так, секундочку. Gas station, grab the plank. There will be a structure in your church some point of time the door will open on it. Put the plank to run across. Так. Go into maze, wander around until you find a room with weird rune on the floor. Interact with the rune and you will get ending, an ending. Окей. Тобто мені просто треба бігти без компасу. Воно десь має, типу, само по собі появитися, правильно? Не це місце, куди я прийшов. Звідки?
А я думаю, до речі, мене тут буде гнати той Гаврило. А що, все? А, ну ось тобі. Он, он він чекає. От така от кінцівка. Така от кінцівка. Так, це ми вже з тобою говорили. Все дуже добре. Да, знаю. Відсилай мене назад. Така от кінцівочка. Тоді скільки в нас же їх осталось, чекайте. По ідеї повинно зостатися три. Якщо я не помиляюсь. Де це подивитись? Е- чекай, це ран про... Сім духів тут є? Так, ідоли. Зон... А що це за знак питання, до речі, не знаю. Так, як це швидко подивитись? Як це швидко подивитись? Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Немає сьомої, дев'ятої і одинадцятої. Ну, по ідеї так. Коротше, тоді зробимо спочатку... Спочатку кінцівочку номер дев'ять зробимо. Вона повинна бути достатньо легка в освоєнні. Коротше, що треба зробити на кінцівочку номер дев'ять? Треба, якщо я правильно пам'ятаю, мені треба всюди прибрати на сто відсотків. То ми зараз, значить, зараз я це поза записом займуся цим, а потім ми з вами продовжимо. Так, вирішився, коротше, записати. Значить, коли на сто відсотків доробляєш повністю зону, коротше, наприклад, в церкві ось тут це з'являється, а в зоні парку це з'являлося там біля дитячої площадки, там, де є пісочниця. Це показалося, там якась голова тільки що появлялась? А ні, то пугало там воно і стоїть. Окей, а ще я, коротше, помітив, що egg ball купується в фудтраці, і я його вже купив, пішли, якби занесемо сюди. Kids Triangle. Окей, тобто дитячий трикутничок і трампет дитячий можна зібрати. Блін, а що тоді, якщо всіх дітей, якщо всім дітям це щось віддати, що, що буде? Дуже хороше питання, але, мабуть, я це вже перевіряти не буду, бо це займе досить таки багато часу. Коротше, зібрав я вже. Значить, там сендвіч лежав в парку, там лежало покривалко біля церкви, і тут ось у нас відкривається місце для пікнічку.
Так. Сендвіч. І що мені тепер робити? Кінцівка типу пікнік, правильно? Да, я просто пішов на пікнік, оце тобі. двадцять одну хвилину я грав. Я грав так довго через те, що я затупив і не переніс відразу туалетний папір туди в туалет і не отримав. Значить, то е- кляту копіючку. Кляту копіючку не отримав, ну добре. Добре, така от у нас кінцівочка з, власне, м- пікніком. Добре, тоді буду робити зараз всі ці справи швидесенько і йти на передостанню кінцівку. Вона в сумі має бути така сама, як і остання, та що правильна, але з одним... Але мені не треба буде забрати очищений камінь. Добре, тоді ставлю на паузу і буду проходити. Так, ось, коротше, важлива річ з приводу проходження. Е, я вже зібрав багато речей, але тим не менш. В деяких моментах ось трава шевелиться, і мені треба мій трампет. Во. І так з'являється четвертий ідол, який ми тоді не зібрали. Во, це те, що я хотів сказати. А далі я буду собі бігти, значить, по цьому, цьому, що треба. І продовжимо потім е, ближче до кінця. Так, ще одну річ, яку хотів показати. Там, коли збираєш кукурудзку, во, то можна щось зробити попкорн. Оп. Попкорн. Я, правда, не знаю, для чого він. <laughs> Але ось можна так зробити. Ладно. Я поки пішов проходити далі. Так, забрав вже кораблик від малого. Я так подумав, що я, мабуть, не буду робити ці дві обидві кінці. Я просто зроблю лише хорошу. Е, бо вони займають якби трохи часу. Так, тепер е, тут можна так зробити. Вони будуть втикати, я забираю звідси камінь від них. Holy power coming from the stone. Типу свята сила, яка йде. Значить, то з каменю, окей. Це я вже зробив. Е, мені треба тепер йти в сад. Валим в сад. А, сюди я не пройду, мені планка потім знадобиться. Значить, йдемо звичайним ходом. До речі, щось буде чи ні? Я вже забув. Чи я лопатку не забрав? А, ні, забрав лопатку. Що це? Тут нічого немає, окей. До речі, з приводу руки, котра там валяється після першого дня, її можна занести до того тіла, яке там потонуло. І також там буде якась ачівочка. В принципі, багато предметів, котрі є в цій грі, вони тут лише заради ачівочки. Наприклад, той трикутник, той трампет і все таке. Це ми забрали. Квіточку тепер нам треба валити в... Боже, де як він називається? В лабіринт. А що, тут можна пройти вже? А чому?
Так, with the confident feeling. Це означає, що я маю все-таки при собі е, той цей. Маю при собі компас. Так, беремо, значить, молоток. Так тобі. Так, я, виходить, зібрав ті речі. Тепер що мені треба зробити? Правильно, я все зібрав. Кукурузку використав. Flower Jam. Idol раз, trumpet, plank, popcorn. Short idol, shy idol і tall idol. Я, власне, брав, у мене чотири ідола. І тепер остається лише почитати до початку дня, до ночі і поставити туди ті всі речі. Правильно ж? Правильно. Так, а я поки подивлюся. М-м- Так, go to the church and wait to midnight. Окей, потім підемо в крипту. Хорошо. Секундочку. Блін, цей гнида тут сидить, не дає мені сісти нормально. А так от, як я казав, тут просто ціла кучу, ціла куча є ачівок, там пов'язаних, наприклад, з цим черв'ячком, потім отам віддати всі інструменти тим дітям малим, вони там всі типу пограють і все таке. Але нам то зараз не цікаво, якщо чесно. Якщо хтось хоче, то подивиться. Сам собі десь там окремо. Ми зараз чекаємо до півночі, двадцять три тридцять, все, далі не чекаємо. Вже йдемо собі безпосередньо до церкви. Так, ідемо сюди. Свічки тут, в принципі, немає сенсу палити. Просто можна відразу поставити оцю штучку. І зайти всередину, поставити всі ідоли. Правильно? Правильно. Так, на тобі раз, на тобі два, на тобі три, на тобі чотири. Окей, всі чотири я поставив, прекрасно. Всі чотири ідоли я сюди поставив. Ого.
Здорово, хлопці. Я містер Дудець. Хе-хе-хе. Бляха, не лякай мене. А, все горить. Так, оцього я вже не знаю, цього я вже не проходив, я не знаю, що буде далі відбуватися, але дивимось. Все горить. Так, Power Dark Force. Ти хто? Що ти, ти, ти садівник? Що ти тут робиш? Ти повернув ідолів до церкви? Чому? Е, вони, мабуть, тебе обманули якось. Це магічні артефакти, ідоли. Разом вони відкривають шлях до цього світу. Значить, той, хто управляє цим всім, це дуже погані темні сили. Вони знищать наш світ. Я можу вже чути це на, позаду нашого будинку, назовні. Ти маєш покласти цьому кінець. Є лише один шлях це завершити. Швидко, візьми мої ключі до Атіка. Ем, значить, мій меч повинен бути десь там. Я не можу рухатись, так як моя душа її забрали від мене. Отже, тобі потрібно це зробити самому. Вбий демона моїм святим мечем. Іди, бігом, поки це не стало ще пізно, занадто пізно. Чекай, що таке Аттік? Ключ від горища? Курва, де це горище? Де горище знаходиться? А, ось тобі горище, все ясно. Так, курчатка. Гриби. Кістки. Опа, меч. Так, а тепер треба вбити демона. Де він? А, ось тобі скурвисинський демон. А, окей, мене захищав Purified Stone. Тут якби його не забрав, демон міг би мене вбити. Очищений камінь мене врятував. Ну, добре. Отак от.
У, ми вер- повернулися назад до нашого світу. Ти все ж таки це зробив. Хоча моя душа, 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 <laughs> душа все ще в іншому місці. Це робить так, що я відчуваю, що я не дійсно тут. Але, як мінімум, ти все ще живий. Ти можеш забути про роботу садівника. Це не так важливо для мене в будь-якому разі. Дякую, що повернув мені моє тіло. Ти тепер вільний, щоб піти. Просто йди через е, центральні двері, коли тобі захочеться. А, тобто, чекай, що я можу ще робити все, що хочу? А, ні, чекай, тут уже десь немає проходу. Е, прикол меч. А можна мечом траву рубати? Макпі. Що це таке? Ну, добре. Ну, то я тоді пішов. А, я тут не пройду. А, requires key to unlock. А, так я ж відкривав уже. Чи сюдою, типу. А, отак вийти. Добре. Good ending. А чому зі знаком питання? <laughs> Що значить? Чому зі знаком питання? Це має бути good ending точно, ти що? Так, то я думаю, що на цьому вже будемо завершувати. Серія вийшла коротше, тому що я багато моментів просто поставив на паузу і просто собі бігав. Блін, гра класна, гра дійсно прикольна, просто я не хочу розтягувати, як я постійно бігаю там і дивлюсь і роблю одне й те саме. Є тут дуже багато ачівок, прямо дуже багато. Це все прикольно. Дякую, що порадили гру, мені дуже сподобалось. Всім велике дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповідайте про це відео друзям і до нових зустрічей.
Catch me if I fall.